Вітаю вас, любі мої діти! Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день!
Закінчилося літо. Осінь прикрашає парки та сквери різнобарвним листям. Ще тепло, хоча й відчувається, що холоди не за горами. Теплі осінні дні – це найкращий час для відпочинку на природі. В цю пору добре проводити прогулянки по парку, планувати поїздки в село, на дачу або похід у ліс по гриби. Осінь – чарівна пора року. Трохи сумно, тому що облітає листя, але стояти під різнобарвним листопадом приємно й весело. У кожну пору природа по-своєму красива. Цього року початок осені подарував нам багато яскравих сонячних днів. Небо ще не затягнуте хмарами, листя на деревах радує нас різними кольорами. Червоні, жовті, зелені, помаранчеві листочки одягли ліс в яскраві сукні. Теплі дні на початку осені називають бабиним літом.
Діти, сьогодні ми з вами намалюємо чарівну осінь. Нам для цього знадобиться акварельна фарба, кісточка, аркуш паперу, склянка з водою та вушні палички. Але, щоб почати малювати, треба пальчики нам з вами розм'яти. Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Права каже, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Спочатку ми з вами будемо робити фон. Для цього потрібно наш аркуш паперу покрити водою. Далі беремо білий колір та покриваємо аркуш. Добавимо води трішки. Це ми робимо для того, щоб рівно накласти кольоровий колір.
Далі ми будемо малювати небо. Погода восени сіра, тому ми беремо синю фарбу. Добавляємо воду і малюємо наше небо. Далі ми намалюємо землю. На початку осені ще в нас є трава, тому ми візьмемо зелений колір та намалюємо нашу землю. Зафарбовуємо, теж робимо колір. Так, намалювали. Далі ми з вами будемо малювати дерево. Спочатку ми намалюємо стовбур, а потім гілочки. Для цього нам знадобиться коричнева фарба. Беремо коричневу фарбу, додаємо воду та малюємо наш стовбур нашого дерева.
Намалювали стовбур. Тепер ми малюємо гілочки. Гілочки в дерева в різні сторони є. Їх на дереві багато. Є товсті, тоненькі гілочки, малюємо їх. Так, намалювали. А тепер ми перейдемо з вами до малювання листя. Скажіть, будь ласка, якого кольору листя? Я гадаю, що восени листя в нас якого кольору? Червоного, помаранчевого, жовтого, коричневого. Тож саме ці кольори нам знадобляться для малювання. Але ми малювати будемо незвичним з вами способом. Для цього нам знадобляться ватні палички. Ми будемо тичковим методом малювати наші листочки. Для цього ми візьмемо вушну паличку, змочимо її в водичці. Візьмемо червоний колір, добре її змочимо в фарбі та почнемо малювати наші листочки. Ось так. Ще червоної фарби візьмемо. І ось таким чином ми малюємо наші на дереві листочки. Але ж не тільки є на дереві листочки, вони ж вже осінь, і вони що роблять? Опадають на землю, тому малюємо їх також і на землі. Так, тепер змочимо інший бік нашої ватної палички, візьмемо помаранчевий колір та будемо малювати ще листочки. Багато-багато. І також на землі. Тепер візьмемо іншу паличку, змочимо її та візьмемо жовтий колір. Гарно в фарбі змочимо нашу паличку та будемо малювати жовті листочки на нашому дереві тичковим способом ватною паличкою.
А також на землі, адже листочки вже восени опадають. Ще ми змочимо нашу паличку, візьмемо зелений колір, адже не всі ще листочки мають жовтий та червоний та помаранчевий колір, та намалюємо ще зелені листочки. Ось таке гарне дерево в нас вийшло. Діти, сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. А я чекаю на ваші малюнки нашої чарівної осені. До нових зустрічей!